У національний кінопрокат з 28 грудня виходить фільм «Мій карпатський дідусь». Це стрічка з нотами гумору та усмішкою від режисера Зази Буадзе. У головних ролях Богдан Бенюк та Сімоне Коста, нова зірка італійського кінематографу. Про це повідомляє Держкіно. За сюжетом Мікеле має життя звичайного підлітка у сонячній Італії. Однак раптово змушений вирушати у подорож до села у Карпатах. Виявилося, що там у нього є дідусь. Знайомство пішло не за планом. Дідо ж не знає жодного слова англійською ані італійською. Онук планує якнайшвидше повернутись додому. Стосунки перетворюються на битву двох поколінь. Згодом обоє дізнаються про неабияке значення родини та взаєморозуміння. Виробництво кінострічки «ІнсайтМедіа», Україна, Італія, Молдова, Чехія. Фільм створено за підтримки Державного агентства України з питань кіно і Міністерства культури та інформаційної політики України.